Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру та добра та гарного врожаю вам квасолі, бобів, спаржевої квасолі та інших бобових культур в травні двадцять п'ятого року. Гарного врожаю, закладки фундаменту для гарного врожаю, тому що в травні, там, де буде тепло, вже можна розпочинати посіви насіння цих культур. Квітень не підходить, тому що він не дає можливість прогрітися землі. А це теплолюбиві рослини, будьте уважні. Травень завжди дає результат. І вже по останнім рокам, рокам ми з вами маємо такий досвід, і ми особисто маємо досвід, що якщо земля холодна, то просто-напросто насіння зігниває в землі, і ще якщо і волога, то дуже швидко зігниває і не може зійти, тому що воно загинуло. Тому будьте уважні тільки при теплій погоді. Теплий ґрунт, теплий, обов'язково тепле повітря. Що ж, перший період у нас може бути, якщо дійсно така погода буде, в знаці рак при зростаючому місяці, і сонце, коли буде з дванадцятого по п'ятнадцятий градус тільця. Це у нас такі дати. першого травня з десятої години ранку до кінця доби, другого травня всі двадцять чотири години, третього травня з нуля годин до дев'ятої тридцяти. В терезах треба завчасно буде зволожити ґрунт, і гарний період квасолю люблять терези, і плюс до всього ще й сонце буде у нас з дев'ятнадцятого по двадцять перший градус тільця, і ось ці дати ми можемо теж використати для посіву насіння квасолі, бобів та інших бобових культур. Це у нас восьме травня з десятої години ранку до кінця доби, дев'ятого травня всі двадцять чотири години, десятого травня з нуля годин до восьмої години ранку. Спалений шлях місяця завершується у нас чотирнадцятого травня, і ми можемо ще використати початок третьої фази Козоріг спадаючого місяця, якраз цей період. І сонце буде з двадцять шостого по двадцять дев'ятий градус тільця. Можемо використати шістнадцятого травня всі двадцять чотири години та сімнадцятого травня всі двадцять чотири години. Завершиться місяць теж гарним поєднанням енергії. Це рак, зростаючий місяць, і сонце буде з дев'ятого по одинадцятий градус близнюків. двадцять дев'ятого травня починається з шостої години ранку сприятливий час для посіву цих культур до кінця доби, тридцятого травня з нуля годин до вісімнадцятої години вечора. Ну і обов'язково ми обіцяли вам окремо ще й сказати про спаржеву квасолю. Якщо буде тепло, а спаржева квасоля особливо любить тепло, можете використати будь-який із цих періодів. Якщо ж Ви захочете періоди спаржевої квасолі використовувати, це у нас знак лев, то краще цього не робіть, тому що врожаю не буде. Отож, ці періоди всі підходять для будь-яких простих квасоль, бобів, бобових культур. А ось спаржева квасоля у нас дуже-дуже любима знаком лев. І це будуть такі періоди: третього після чотирнадцятої години починається цей період, п'ятого з четвертої години ранку до чотирнадцятої години дня. Чому так? Тому що місяць буде переходити з першої у другу фазу четвертого травня. І якщо вже у вас нагрівся ґрунт гарний, вже погода встановилась, то можна ще і посіяти насіння бобових, тої ж фасолі, бобів і спаржевої квасолі тридцять першого травня, весь світовий день. Зараз на вашому екрані у нас знаходиться весь агрогороскоп посіву насіння квасолі, бобів, бобових культур на травень двадцять п'ятого року. І ще й до всього додаток для спаржевої квасолі найкращі дні, крім цих, що загальні йдуть, і ще є у нас в знаці лев. Ну що ж, бажаємо вам гарної погоди, здоров'я вам міцного, щастя вам людського, гарного врожаю всіх овочевих культур. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.